Вами Чікоріта триста сорок п'ять. Вибачте, може, то я граю за скін Тріко. Просто я б я не знайшла скіна Чікоріти. Значить, за скін Тріко грати. Ну, трудно, ну трудно. Давайте, стріляйте в них. Я тебе пересажу. О, твоє сонечко. Присадити тут до, до своїх друзяк. Посадити. Воно плюсе сон, сонце. Блін, а. Не встигну нормально знімати. Окей. О, хтось наступив на картофельну міну. Чо так слагає? О, косточка. Я тут збираю. Світитися. Він прямо горить із-за вогню. Ну, не сховано, вони чесні. Це вони зможу висадити. Капець. Тут теж факпія. Якийсь пуф. О, ха-ха. Путо планс. Тако. Зомбі. Того чи тако?
Do you want one of the best?
Блін. Що? Де тут зомбі? Хочу тако. Зомбі. Ну то й заберіть це тако. Я його не буду їсти. Тут якийсь ще Дейв є ще. А, все, я поняла. Под сковорода.
Що тут тут лагає? Би підлетіти бажано. Ладно. І це зараз. Ого, Крейзі Дейв. Що ти торгуєш? Ух ти! Це прикольний. Що за карточка?
А я тобі так кажу, що ти є найкращий. Я кажу тобі, мільйон раз ти є самий найкращий. І я
Що ти світ?
І ти собі не можеш нічого.
Ну ти за, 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 захистіть Дейва. Крейзі Дейва. Ух ти, а він бронькин.
Тому більше не можеш поставити, бо мене завжди буде на один більше, ніж тебе.
Захищайте Дейва. Опа. Ой, побачте. Що там сталося? Давайте стріляйте. Що це? У мене не, недостатньо соняшників. Та блін, а чому так шумлять? Ладно, всім папа, з вами була Чікоріта Майнкрафт три. І ще раз пробачте за те, що я би я граю і не за Чікоріту, бо я би я, я ж не знайшла. Та, мене соняшників мало. Ну тоді всім папа, з, з вами була Чікоріта Майнкрафт три. В наступному відео одразу скажу на початку відео, що ви написали коментарі. Що ви це все зробили. Всім па-па! Всім привіт, з вами Чікоріта Майнкрафт три. Я би я продовжую знімати, тому що не встигла. І попрошу вас с, Щоб ви підписалися на мій канал і щоб ви поставили лайки. І, і написали коментарі. Це бо мені треба багато підписників. Як вже остатньо зрозуміли. Зрозуміли. Я знаю по-українськи, це вже понятно. Чи тут нема спеціальної?
А я тебе вбив.
Це що? Що? Ось собі ще взяти так сонечок. Мені мусить хватити на того. Пішов Січ.
Я готова, я я собі ще.
Хм. Чекай, треба було перелетіти в наше місце. Що про креатив вам також буде дуже цікаво. Хе. Круто. Тут, наприклад, можна понасаджувати. Можна понасаджувати. По бокам. Раз кактус, два кактус, три кактус, чотири кактус. І тут треба ще зомбі, більше тих пішутерів. Але що й бронзі попався. Що таке? Ой, пробач, Крейзі Дейв. Стій, де стоїш, кому сказала. О, підсун.
Що ти робиш?
Пробачте. Це би мене тут дехто позаважав. Так. Тебе тут є скритий лук? Нема скритого луку. А. Типу. Треба тут ще на середину трошки поставити. Опа. І тут ще.
Всім па- Всім папа з... Ну, та, блін. Всім папа, з, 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 з вами ми, ми була Чікоріта та, та, та Майнкрафт три. Ставте лайки, під, підписуйтеся на канал. Він, якщо що, називається Чікоріта Майнкрафт три. Всім па-па!